Зараз намічається друга хвиля міграції. В Європі людей виганяють, деякі вже шокують так, що люди думають, куди переїжджати, розглядають Албанію. Чому Албанія? Відповім пізніше. От, получилось так, що я півтора року назад, коли почав знімати TikTok з Албанії, про це просто говорив, тому можете подивитися в мене на початку моїх відео, які я викладав, і відповідно зрозуміти, що реально є та динаміка, яка розвивається. Ви нікуди не дінетесь від цього. Чому Албанія? Албанія — це країна, яка живе своїм життям, це не Євросоюз, і відповідно започаткувати бізнес тут можливо, інвестувати тут можливо, тому що ця країна для цього і створена, щоб розвивати туристичну галузь. Тут таких робіт, ну, звичайних, як ми прийняли, да, от, і як ми живемо в нашому розумінні, то тут такого немає. От, що тут є, то це вже можете подивитися на каналі, роздивлятися, придивлятися. І, звісно, всі жити хочуть біля моря. Звичайно, це дуже хороше бажання і дачу також мати біля моря. Але є такий нюанс, що потрібно десь брати кошти для того, щоб жити. Тут дешевше, звичайно, за тисячу-півтори тисячі можна закрити всі базові потреби. І, по суті, то й небагато треба для життя, для того, щоб, в принципі, жити біля моря. От, стартувати тут різні країни для нас є можливість. От, їхня така от неустроєність і тимчасова така от позиція розвиваючої країни способствує якраз для того, щоб стартувати тих, хто бізнесом займається і хоче інвестувати і розвиватися. Стосовно інвестпроєктів, в мене є вже сформована така от думка і ініціатива, тому хто кому цікаво, це приєднуйтесь, от, спостерігайте, підписуйтесь на телеграм-канал. От, і ті, хто хочуть інвестувати в квартири біля моря, також є ще поки можливість, бо я предполагаю, що ціни виростуть за цей період, коли буде друга хвиля міграції, а вона буде, думаю, 2-3 роки. А потім через 3 роки, коли ціни підростуть, все устаткується, думаю, і люди так залишаться, як є, на все, на весь час. Частина, я думаю, повернеться на Україну, відсотків 30 людей, тому що в Європі не буде місця. От в Україні там буде розбудова, будуть розбудовувати частина українців, і частина буде переїжджати, наприклад, там якісь більш екзотичні місця, де є можливість заробляти. Але це вже через ті, хто навчилися через інтернет заробляти, і відповідно, ну, хто живуть таким вже життям в ефірі. Да, от. В общем, всім добра, благополуччя, вибирайте те, що вам подобається і на краще, роздивляйтеся також і Албанію, але сюди.